Російсько-окупаційні війська продовжили обстріл наших позицій на всіх напрямках. Найгарячіше було на Маріупольському. Неодноразово противник обстрілював Широкине, використовуючи міномети різних калібрів, протитанкові керовані ракети та стрілецьку зброю. З мінометів та стрілецької зброї окупанти обстріляли Тарамчук, Водяне, Красногорівку та Талаківку. З гранатометів – Мар'їнку. По Новотроїцьку і Павлополю вогонь вів снайпер. Зранку бойовики відкрили вогонь по наших позиціях в районі Красногорівки, використовуючи установки реактивних систем залпового вогню «Град», «Партизан». Окупанти випустили в наш бік 4 одиниці боєприпасів від реактивних систем залпового вогню «Град» калібром 122 мм. На Донецькому напрямку Авдіївка потрапила під вогонь мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. На Луганському з гранатометів стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстріляли Новозванівку та Новоолександрівку. Загалом вогонь по наших позиціях ворог відкривав 19 разів.